Минулого тижня відбулась одинадцята всеукраїнська спартакіада серед дітей та підлітків «Юний спартаківець». Спортсмени з усієї України приїхали до Коломиї, щоб підняти свою нагороду. Привітали їх представники обласної, районної та місцевої влади.
Завершились нещодавно Олімпійські ігри тридцяті, і колись ці ж олімпійські чемпіони і призери також були такими юнаками. Важка атлетика має давні хороші традиції і в Івано-Франківській області, зокрема Коломийщина, тому ми завжди приймаємо такі змагання. У нас є прекрасна школа важкої атлетики. Я впевнений, що на слідуючі Олімпійські ігри, дай Бог, із важкої атлетики будуть представники іменно з Коломийщини, з Івано-Франківської області на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро.
З одинадцяти команд, які взяли участь у цих змаганнях, перше місце у командному заліку посіла ОДЮСШ «Спартак» з Ужгорода. Срібна нагорода у коломийських важкоатлетів ОДЮСШ Еф Ес Те «Спартак». А почесну третю сходинку посіла ДЮСШ «Спартак» дві тисячі два з Кіровограда.
Завдячуючи якраз керівнику обласного товариства «Спартак» Михайлу Стефанківу, ми сьогодні разом спромоглися провести чемпіонат України серед юнаків товариства «Спартак» з важкої атлетики. Якраз це є ті діти, які вселяють надію на чемпіонські звання і на олімпійські звання.
Заслужені нагороди знайшли своїх власників.